Закон про референдум – це класична а, ситуація, коли було багато розмов про те, що отака біда назріває. Всі знають, що якщо там влада починає щось ініціювати в інтересах народу, то добра від цього не буде. Це вже така українська традиція.
Ну, головною небезпекою цього закону для журналістів є норми, пов'язані з агітацією в процесі підготовки до проведення референдуму. І тут фактично цим законом обмежується свобода слова, взагалі конституційна свобода. Тому що за нормами цього закону всі подачі інформації, що в електронних засобах масової інформації, що в друкованих засобах масової інформації, які хоч в якійсь мірі стосуються референдуму, чи агітації за, чи проти, чи спонукання приходити, чи не приходити на референдум, всі такі подачі інформації мають бути обумовлені укладеними і оплаченими угодами із суб'єктами проведення референдуму. Звичайно, що е, ніхто з громадян не матиме таких е, коштів, щоб е, в такий спосіб е, спілкуватися із засобами масової інформації.
Коли я почув ті аргументи, про які почуєте ви, ми зрозуміли, що е, створений такий монстр в країні, який практично може е, зробити все інше дуже відносним. Це не просто закон. Під нього зараз готуються абсолютно реальні речі, проходять засідання Кабміну, виділяється фінансування. Ви знаєте, що фінансування у нас же ніколи немає. У нас немає фінансування, а під цей закон воно вже готується. Потім є такі відомі в Україні політичні сили, скажімо, як комуністи, які вже готові оголошувати референдум. Є громадські ініціативи, як, наприклад, «Неукраїнський вибір», який вже пише на всіх білбордах, що референдум – це ж ваша, ваша зброя, це ж можливість впливати на а, ситуацію в Україні. Уявіть собі там пересічних українців, які розуміють, слухай, референдум – це ж ми там зробили, проголосували, і все, і воно зразу вступає в силу. Звучить дуже класно. Виступати з критикою проти, ну це треба бути богохульцем в церкві.
Я думаю, що українська влада, вона е, постійно намагається приймати такі закони, які е, несуть або ту, або іншу загрозу для е, свободи слова. От в них не вийшло з законом про наклеп, не вийшло зробити так, щоб е, е, журналістам е, фактично створити такі умови, які унеможливлять те, щоб вони говорили правду. Тепер вони цю саму норму імплементували фактично в закон про референдум. Нічого не можна, все є або агітацією, або контрагітацією, не можна ні агітувати, ні контрагітувати, а тим, хто агітує або контрагітує, відключимо газ, ліцензію, там, світло і так далі. А це означає просто, що Фактично, якщо цей закон вступить в силу, ми матимемо справу з тим, що жоден з журналістів не зможе сказати ані жодного слова про закон про референдум і про сам референдум. І саме цього чекає українська влада, тому що вони зараз роблять такі кроки на перманентне закриття і відгороджування від громадянського суспільства. Вони зрозуміли, що вони все одно про себе не створять позитивну інформаційну думку і якусь позитивну, якби, позитивне середовище інформаційне навколо себе в них створити все одно не вийшло, тому вони намагаються відгородитися від громадянського суспільства, і їм краще, щоб про них взагалі нічого не говорили.
Коли ми почали про це говорити, ми зрозуміли, що потрібно а, починати кампанію. І чому ми починаємо розмову саме з вами? Тому що, знову, з нашого досвіду, коли ми, наприклад, починали кампанію по доступу до інформації, багато колег-журналістів кращих, навіть, чесно кажучи, уяви не мали, навіщо ми це робимо. Це було нецікаво. Зараз з референдумом така ж ситуація. Навряд чи зараз ми впевнені, чи ви всі впевнені, що це зараз настільки важливо, настільки доленосно для країни, що треба цьому приділяти увагу. І тому наша перша розмова буде з вами сьогодні саме про те, чому референдум, чому про це треба говорити і чому ми плануємо, чому ми створили цю е, коаліцію.
Я вижу два способа предотвращения этих вещей. Предварительный удар, то есть журналисты массово информируют общество о том, что э, к чему такие референдумы могут привести. Власть мониторит так или иначе общественное мнение, она может на это обратить внимание, и тогда референдум просто не будет проведен. Это, на мой взгляд, маловероятно, но все-таки возможно. И второй способ повлиять э, это проведение экзит-полов параллельно с, ну, в день голосования. И если результаты официальные будут резко отличаться от экзит-полов, то тогда проведение массовых акций протеста и блокирование, вынесение Центральной избирательной комиссии решения о результатах референдума.
Нам дуже важливо говорити з місцевою пресою, з місцевими е, активістами, з місцевою владою, з місцевими політичними силами, тому що кожен з них насправді тут відкриє для себе в лапках дуже приємні сюрпризи.
Виходить, що ЗМІ не зможуть писати об'єктивно, а ЗМІ, ну, позбавляються своєї функції ЗМІ. Фактично ЗМІ, згідно цього закону, перетворюються лише на носій для рекламної інформації, за яку буде сплачено грошима ініціаторів референдуму. Тобто, ну, ніякої редакційної політики не може бути, ніякої там балансу думок. Лише якщо принесли гроші, сплатили через фонд і Розмістили в ЗМІ інформацію. Тобто тут якраз, на мій погляд, в законі про референдум не враховано, що ну, функція ЗМІ доносити об'єктивну інформацію про якісь важливі суспільні процеси.
Ми хочемо зробити так, щоб тема референдуму, всіх його цих підкилимних загроз стала дискусією в суспільстві. Для цього потрібно говорити. Для цього потрібно говорити в першу чергу з журналістами, і ви були запрошені сюди як люди, які, е, частина з вас взагалі спеціалізується на тому, що пише про юридичну тематику, а частина е, журналісти, яких, яких ми знаємо, які знають наші друзі, які б ми хотіли б вийшли сьогодні з цього сніданку з гарним, е, як це, aftertaste, це після смак, да? Після смаковими враженнями від млинчиків, але е, які почнуть далі е, уважно відслідковувати все те, що пов'язано от з ходом референдуму.